Летюча скриня Ганс Крістіан Андерсен. Озвучила Страдецька Олександра. Жив собі дуже багатий купець, та він раптово помер, і всі гроші дісталися його синові. Той зажив дуже весело, і невдовзі лишилося в нього тільки 4 скілінги, старий халат і пара пантофлів. Друзі й знати його більше не хотіли, але один із них, людина добра, прислав йому стару скриню. Чудово, та складати в скриню не було чого, от він і всівся в цю скриню сам. А скриня була непроста, варто було натиснути на замок, і скриня здіймалася у повітря. Купецький син так і вчинив, скриня вилетіла з ним у димар і понеслась аж під хмарами. Він прилетів до Туреччини, зарив скриню у лісі у купу сухого листя, а сам вирушив до міста. На вулиці стрілася йому жінка з дитиною, і він спитав її: «Послухай, жінко, а що це за великий палац тут біля самого міста, що вікна так високо від землі?» «Тут живе принцеса», – відповіла та. «Їй напророчено, що вона буде нещасною з вини свого нареченого, от до неї не сміє з'являтися ніхто інакше, як у присутності самих короля з королевою». «Дякую», – сказав купецький син. Він пішов до лісу, всівся у свою скриню, прилетів просто на дах палацу і заліз до принцеси у вікно. Принцеса спала на дивані й була така гарна, що він не втримався та поцілував її. Вона прокинулась і дуже злякалася, але купецький син сказав, що він турецький бог, який прилетів до неї повітрям. Вони всілися поряд, і він почав розповідати їй казки, а потім він посватався, і принцеса погодилася вийти за нього. «Але ви маєте прилетіти сюди в суботу», – сказала вона. «До мене прийдуть король з королевою, вони будуть дуже потішені тим, що я виходжу заміж за турецького бога, але ви постарайтеся розповісти їм якомога кращу казку. Мати полюбляє слухати щось повчальне та серйозне, а батько веселе». Принцеса подарувала хлопцеві шаблю, викладену червінцями, а саме їх йому зараз і не вистачало. Він купив собі новий халат, а потім сів у лісі складати казку. У суботу король і королева прийшли до принцеси, і купецького сина прийняли дуже добре. «Розкажіть що-небудь серйозне та повчальне», – сказала королева, «але щоб і посміятися можна було», – додав король. «Добре», – відповів купецький син і став розповідати. Жила собі коробка сірників, що дуже пишалася своїм високим положенням. Голова їхньої сім'ї, сосна, була найбільшим і найстарішим деревом у лісі, а тепер сірники лежали на полиці між кресалом і старим залізним казанком та розповідали про своє дитинство. «Так, добре нам жилося», – казали вони, – «то от прийшли якось дроворуби і загинула вся наша родина. Стовбур отримав місце грот-щогли на чудовому кораблі, гілки розбрелися хто куди, а нам от випало служити світочами для простолюду. От заради чого опинилися ми на кухні, такі Поважні панове, як ми. Від самої появи на світ мене постійно чистять, шкребуть і ставлять на вогонь, сказав казанок. Я посідаю в домі найперше місце. Усі ми тут сидимо в хаті, тільки відро часом буває на подвір'ї, а новини ми дізнаємося від кошика для харчів. Він часто ходить на ринок, та в нього вже надто гострий язик. Чого ти розпатякався тут? Сказало раптом кресало. Поговоримо про те, хто з нас важливіший, сказали сірники. Ні, я не люблю говорити про себе, сказала глиняна миска. Нумо просто розмовляти. Я розкажу дещо, що буде зрозуміло геть усім тут. На березі рідного моря, під тінню буків. Чудово, сказали тарілки. Там в одній сім'ї провела я свою молодість. Усі меблі були поліровані, підлога часто вимита, а фіранки на вікнах мінялися кожні 2 тижні. Як ви цікаво розповідаєте, сказала мітла. У вашій розповіді так і чути жінку, відчувається якась особлива охайність. Так-так, погодилося відро. Глиняна миска продовжувала свою розповідь, і закінчення було не гіршим від початку. Тарілки загримотіли від захвату, а мітла вийняла з ящика зелень петрушки і увінчала нею миску. Отепер ми потанцюємо, сказали щипці для вугілля, і пішли в танок. Стара обивка на стільці, що стояла у кутку, від такого видовища аж луснула. А нас увінчають? Спитали щипці, і їх теж увінчали. Усе це чернь, думали сірники. Тепер самовар мав заспівати, але він пишався і хотів співати, лише стоячи на столі в господарів. Що ж, якщо самовар не хоче співати, не треба, сказало старе гусяче перо. За вікном висить у клітці соловей, нехай він нам заспіває. Це непристойно слухати якогось залітного птаха, сказав великий мідний чайник. Нехай розсудить нас кошик для харчів. Хіба ж так слід проводити вечори? Відповів кошик. Невже не можна поставити дім на належний рівень? Кожен би тоді знав своє місце, а я б керував усіма. Тоді справа пішла б зовсім інакше. Нумо галасувати, закричали всі. Раптом двері відчинились, увійшла служниця, та всі притихли. Але не було жодного горщика, який не мріяв би потай про свою вельможність та про те, що він міг би зробити. Якби вже взявся до справи я, пішла б гульня, думав кожен. Служниця взяла сірники і запалила ними свічку. Як вони запирхали, загоряючись, тепер усі бачать, що ми тут найвельможніші, думали вони, оскільки від нас блиску та світла, аж тут вони згоріли. Чудова казка, сказала королева, я наче сама була на тій кухні разом із сірниками. Так, ти гідний нашої дочки. А вже ж, сказав король, весілля відбудеться в понеділок.
Увечері в місті влаштували ілюмінацію. Вуличні хлопчиська кричали «Ура! Ура!» та свистіли. «Треба й мені вигадати що-небудь», – подумав купецький син. Він накупив ракет, хлопавок, склав усе це в свою скриню і здійнявся в повітря. Ніколи ще турки не бачили такого феєрверка. Повернувшись до лісу, купецький син подумав: треба піти до міста послухати, що там кажуть про мене. Скільки чуток ходило містом. Кожен розповідав про побачене по-своєму, але всі стверджували, що це було дивовижне видовище. «Я бачив Бога», – казав один, очі в нього були як зірки, а борода як морська піна. Бог летів у вогненому плащі, розказував інший, а зі складок визирали янголята. Наступного дня мало бути весілля, але купецький син повернувся до лісу, щоб сісти в скриню, та не знайшов її. Скриня згоріла, у неї потрапила іскра від феєрверка, скриня тліла, тоді спалахнула, і від неї лишився тільки попіл. Кінець.